Мої вітання. Ви дивитесь програму «Ситуація». У студії для вас працює Зоя Вовк. Якими надзвичайними подіями жила Черкащина, вже за мить. Рибальських браконьєрів застали на гарячому. У Чигирині замість металобрухту знаходять авіабомби. Пожежа та пошкодження автомобілів – такі наслідки необережного куріння. Добре, якщо застраховано. У Черкасах згоріло Б М В. Д Т П забрало життя молодої пари. На гарячому затримали браконьєрів, які заподіяли державі збитків на суму понад чотирнадцять тисяч гривень. Така вартість виловленої риби на забороненій території. Управлінням М В С України в Черкаській області та Держрибохорони було вирішено провести перевірку в зоні Липівського заказника. В результаті спільних дій правоохоронці затримали чотирьох браконьєрів, які керували двома промисловими баркасами. У даних осіб було вилучено майже пів тонни риби та рибацькі сітки. Наразі за даним фактом вирішується питання про відкриття кримінального провадження, в ході якого буде встановлено, яким чином браконьєри неподалік від пункту охорони екологічної служби так нахабно порушували закон. Рукавички та маска на обличчі не завжди рятують злочинця від покарання. Залишена гільза, подряпини від лому, сліди взуття чи шин, відбитки зубів і навіть вух завдяки експертам-криміналістам допомагають правоохоронцям покарати винних. Ми завітали в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр при У М В С в Черкаській області, аби познайомитись з роботою експертів із середини. Центр займає цілий поверх у приміщенні Соснівського Р В У М В С, огороджений з посиленим режимом охорони. Напрямків роботи в науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі багато, каже заступник начальника Н Д К Ц при У М В С України в Черкаській області, підполковник міліції Василь Васильович Аксьонов. Основні – це дактилоскопія, вивчення відбитків, трасологія, дослідження різноманітних слідів, холодна зброя, балістика, все, що пов'язане зі зброєю, кулі, гільзи, технічне дослідження будь-яких документів. Також є такі напрямки, як почеркознавча експертиза, спецдослідження, все, що стосується хімічних речовин, вибухотехнічна експертиза, автотехнічний напрям, який включає дослідження обставин різних аварій та технічний стан транспортних засобів.
Кожним з напрямів роботи займається окремий відділ чи сектор, працівники яких кваліфіковані правоохоронці та експерти в певних галузях. Загалом в області більше ста п'ятдесяти експертів. Більшість працівників мають юридичну освіту та закінчили слідчо-криміналістичні факультети. Вчать на них як слідчих, так і криміналістів. Там вони опановують декілька напрямів, зокрема дактилоскопію, холодну зброю, трасологію, балістику та інші. Проте зазвичай, коли люди починають працювати, то обирають один-два напрями і вже в них вдосконалюють свої навички. Щоправда, є й працівники без юридичної освіти, які займаються дослідженням хімічних речовин чи автотехнічною експертизою. Криміналісти та експерти за свої висновки несуть перед законом персональну відповідальність, тому помилка може коштувати не лише роботи, а й навіть волі. Щодо роботи експертів-криміналістів, як з'ясовуємо під час розмови, вона не завжди на базі, адже фахівці виїздять на місця злочинів та збирають докази – відбитки, сліди, речовини та інше. Якщо злочин не важкий, виїздить один експерт, який збирає усі матеріали та передає колегам. Якщо ж злочин важкий, якось вбивство, важкі тілесні ушкодження, серйозне пограбування чи крадіжка, на місце події відправляється експертно-криміналістична група. Окремий резонанс набувають злочини, скоєні із застосуванням вогнепальної зброї. Огляд таких місць подій не обходиться без експертів-балістів. І коли про значення дактилоскопії в розкритті злочинів відомо кожному підлітку, що захоплюється детективами, мало хто здогадується, що балісти, маючи в своєму розпорядженні усього декілька шматочків металу, можуть направити хід розшуку злочинця в необхідному напрямку. Адже на сьогодні експерти цього напряму мають на обліку відстріли з різних видів зброї, за якими можливо провести порівняння та встановити, з чиєї зброї скоєно злочин. Побачили ми і невеличку колекцію вогнепалів, яку зібрали у відділі. Наступний на черзі напрям – трасологія. Саме трасологи, як розповіли в центрі, досліджують найрізноманітніші сліди, як ось відбитки взуття, сліди шин, інструменту, зрізи, сліди від укусів та багато іншого. У трасологів у розпорядженні одна кімната. Там знаходяться мікроскоп, декілька валіз експертів з обладнанням, різноманітні каталоги та книги. Завітали у відділ дактилоскопії. Саме ці експерти-криміналісти найчастіше виїздять на місце злочину. Знімають відбитки пальців з предметів, дверей, вікон, речей, а також у підозрюваних та потерпілих. На базі ж експерти вивчають та порівнюють відбитки, шукають співпадіння за базою даних. Дослідження почерку та технічне дослідження документів у сучасній криміналістиці є однією з найважливіших і актуальних задач. Менш важливою є і технічна експертиза документів. Вона поділяється на експертизу реквізитів, документів та встановлення особливостей виготовлення друкарських засобів і їх відбитків. Створення в будь-якій державі сформованої грошової системи з постійною національною валютою вимагає застосування всіх необхідних заходів її захисту. Розвиток науково-технічного прогресу, удосконалення сучасного обладнання дає можливість злочинцям найбільш якісно підробляти грошові знаки. З метою виявлення підроблених грошових знаків здійснюється їх технічно-криміналістичне дослідження.
Іноді тільки із застосуванням обладнання та спеціальних знань є можливість встановити факт підробки. З початку року експертам на допомогу прийшла автоматично пошукова система «Підробка», куди вноситься інформація з усіх куточків України щодо фальсифікованих документів та грошових знаків. Специфічним підрозділом ен де ка це по праву вважають відділ спеціальних досліджень. одинадцять хіміків працюють більше ніж у восьми напрямках, досліджують вибухові речовини, продукти пострілу, наркотичні засоби та прекурсори, сильнодіючі отруйні речовини, харчові продукти, зокрема спиртовмісні суміші, спеціальні хімічні речовини, лакофарбовані вироби, проводять імунологічну експертизу тощо. Між іншим, майже половина працівників центру – це жінки. Майстерності дівчат можуть позаздрити найдосвідченіші чоловіки. Їх секрет – в скрупульозності і старанності. Цілий день можуть сидіти за мікроскопом і досліджувати мікрочастинки текстильних волокон, розбираючи, розкладаючи і класифікуючи їх на групи. На всі резонансні злочини, скоєні на території області, в обов'язковому порядку залучається криміналістична лабораторія в складі найбільш досвідчених спеціалістів. За необхідності можуть долучатись фахівці інших галузей – вибухотехніки, біологи, балісти тощо. Лабораторія на сьогоднішній день оснащена всіма необхідними технічними засобами, необхідними для виявлення, фіксації та вилучення різноманітної слідової інформації. Тут можливо і скласти з очевидцями злочину фоторобот і оперативно провести перевірку інформації за допомогою існуючих автоматичних баз даних. Експерти погодні умови не обирають, а тому доводиться працювати і в дощ, і в сніг, і в різний час доби. Найкращою формою оцінки роботи справжнього професіонала є позитивний результат його плідної праці. Якщо йдеться про розкриття злочину, що може бути найбільшою винагородою для фахівця, ніж відновлення справедливості і притягання винного до відповідальності? У Монастирищенському районі рятували дев'яносто дев'ятирічну пенсіонерку. Тривогу пильних сусідів визвало те, що бабуся вже тривалий час не виходить із квартири, а її двері постійно зачинені. До місця виклику прибули рятувальники, які і знайшли непритомну жінку. Через погіршення стану здоров'я вона втратила свідомість, а поруч нікого не було. Вже після надання медичної допомоги її стан покращився. У Чигирині чоловік з металошукачем натрапив на вибухонебезпечний предмет. Його знахідкою замість металобрухту виявилася авіабомба часів Великої Вітчизняної війни. Піротехніки очистили територію та знешкодили бомбу у безпечному місці. У Черкасах на території автокооперативу «Славутич» по вулиці Руставі сталася пожежа. Горів двоповерховий гараж, який належить сорокасемирічному місцевому жителю. Причиною загоряння стала необережність під час куріння одного із працівників автокооперативу. У боротьбі з вогнем були задіяні вогнеборці із двох пожежно-рятувальних частин та Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Аби загасити полум'я, пожежникам довелося зрізати з брам замки. Проте працівникам Міністерства надзвичайних ситуацій вдалося не лише не дати вогню поширитися на весь гаражний комплекс, а й врятувати два автомобілі.
Калініна у дворі житлового будинку під час стоянки загорівся автомобіль Б М В. Про це рятувальників повідомили люди, які стали свідками загоряння. Вогнеборці ліквідували пожежу та запобігли поширення вогню на інші автомобілі, що знаходилися поруч. Постраждав моторний відсік, колеса та салон автомобіля. Причиною стало коротке замкнення електропроводки. Збиток склав тридцять п'ять тисяч гривень. По вулиці Рябоконя сталася дорожньо-транспортна пригода, під час якої загинула молода пара. двадцятисемирічний водій, не впоравшись з керуванням, з'їхав на узбіччя та зіткнувся з електроопорою. Від удару бетонний стовп розколовся навпіл. Кермувальник та його двадцятиоднорічна пасажирка від отриманих травм загинули на місці пригоди.
Baby, it used to be me and you. Someone so sweet, but such a fool. Now and then I get a little, ooh, now and then I get a little blue from the things you used to do. And ooh, can you see me now? I'm asking you, can you see me now?
На цьому у мене все. І як би вас не випробовувала доля у будь-якій ситуації, залишайтеся людьми. Побачимося за тиждень.